Міністр закордонних справ Російської Федерації Сергій Лавров дорікнув президенту Франції Еммануелю Макрону за публічні заяви про намір подзвонити Путіну за відсутності самого дзвінка і назвав це жалюгідною дипломатією. Я лише нагадаю про те, що Еммануель Макрон говорив декілька разів про те, що потрібно все-таки тримати канал комунікації з Російською Федерацією, і буквально цього тижня до Москви з таким секретним візитом їздив його представник. І Лавров критикує Макрона, говорить про те, що наміри проговорити з правителем Російської Федерації є, але той досі не зателефонував. І тут цікава цитата. Знаєте, це не серйозно, це якась така жалюгідна дипломатія. Якщо ти хочеш зателефонувати і про щось серйозно поговорити, то телефонуй. Путін завжди візьме слухавку, він завжди вислухає будь-які пропозиції. І якщо піде мова про серйозні пропозиції, то маю вас запевнити, вони не залишаться без серйозної, конкретної, практичної реакції. Ну, але це виглядає так, що чоловік хотів подзвонити, але не подзвонив.
Він хотів, але боїться.
Путін чекає дзвінка, але Макрон не дзвонить.
Боїться, а, а, а Путін так скучив за Макроном. Може, Макрон через ці окуляри м, темні такі, ти ж бачила його, не бачить, якби був кнопковий смартфон, е, телефон, то може так, бо там Memory п'ять, кнопка Путін.
Не бачить кнопок. Путін.
Набираю, а з автомата, а так не виходить просто, екран, екрану не бачить.
А Путін трубку не бере.
Ну, але е, це жарти, але вони мають з собою, звісно, розмовляти, тому що Європи нема за столом переговорів. І е, Макрон грає в таку гру, яка називається «Лідер Європи». А як це вийде, ми ж бачили, він хотів, колись давно тому хотів зберегти обличчя Путіна, але не вийшло. Але переходимо до нашого гостя. Другий раунд тристоронніх переговорів з Російською Федерацією і США, що спрямовані на врегулювання війни з Росією, завершився у Абу-Дабі. Кінця війни не видно, зате додому повертають сто п'ятдесят сім полонених українських військових їх з російських катівень. Про актуальну ситуацію навколо України, мирні переговори та військову співпрацю з країнами Євросоюзу будемо говорити з нашим гостем, політологом та високослужбовцем Сил територіальної оборони З С У Олександром Мусієнком. Пане Олександре, добрий день, слава Україні!
Вітаємо вас.
Героям слава, вітаю вас.
Ну, хочемо почати розмову з Абу-Дабі. Бачимо, що після цих переговорів відбувся обмін полоненими. Чуємо розмови про параметри перемир'я, чуємо заяви Дональда Трампа, що він начебто зупинив ядерну війну між Росією та Україною. А мир все-таки, він каже, вже досить близько. Але насправді ми не побачили жоден узгоджений параметр мирної угоди. І я хочу вас запитати, чи ви почули у заявах політиків підтвердження, що переговори справді рухаються до миру?
Справа в наступному. Справа в тому, що Україна підходить до цих перемовин з абсолютно конструктивної прагматичної позиції, що питання безпеки потрібно поставити першочергове. Ну, що мається на увазі? Мається на увазі, що припинення вогню має бути відправною точкою для того, щоб продемонструвати деескалацію, для того, щоб продемонструвати щирість намірів у припиненні війни і в подальшому обговорення усіх непростих, в тому числі важливих політичних питань. Це позиція України, власне кажучи, вона на цьому базується і вона зрозуміла, адже, ну, погодьтеся, і українському суспільству, та й багатьом, я думаю, в світі не дуже зрозуміло, як можуть вестись перемовини, бути конструктивними, бути якимись там успішними чи прогресивними, якщо всі бачать, що тривають бойові дії, якщо всі бачать, що Росія продовжує завдавати ударів по енергетиці, фактично ті, які мають ознаки геноциду українського народу, і воно, скажімо, не корелюється із тим, що йдуть перемовини, але бойові дії тривають. Відтак, для того, щоб зміцнити довіру, хоча б якусь, наскільки це можливо, створити підґрунтя для деескалації, а не ескалації, навпаки, як ми бачимо зараз з російського боку, це і пропонується. Росія, в свою чергу, відкидає це, вони наполягають на тому, що всі ці питання потрібно вирішувати в комплексі. Ба більше, постійно шукають якихось причин в тому, щоб звинуватити Україну в якійсь ескалації, в тому, що нібито це ми порушуємо енергетичне перемир'я і били по російській енергетиці, як заявляв міністр закордонних справ Росії Лавров, і таке інше, чого насправді не відбувається. Зараз ще та інформація, яка надходить з Москви, про те, що стріляли в заступника начальника російського ГРУ Генерального штабу генерала Алексєєва, що теж містить всі ознаки провокації з російського боку з намаганням зірвати ці перемовини і вийти з цього перемовного процесу. Все це демонструє, що Росія використовує перемовний формат для того, щоб затягувати час, для того, щоб не дратувати американську адміністрацію і президента Трампа, створювати ілюзію того, що вони готові до миру. Більше того, нібито приймати навіть пропозиції про енергетичне перемир'я. Знову ж таки, там незрозуміла ситуація з часовими рамками теж вийшла і тлумаченням цього Кремлем. І використовувати як ширму, що нібито Кремль готовий до якихось миротворчих зусиль, а насправді в цей час продовжує терор, продовжує штурми українських позицій на фронті, намагаючись для себе, скажімо, вибороти кращу позицію за столом перемовин.
Ну, власне, ми бачимо ті е, вимоги, які зараз Кремль висуває. Бачимо, що фактично вони підвищують постійно ставки. І напередодні пролунала вимога, е, що має бути міжнародне визнання Донбасу. Ми знаємо, що Україна ставиться до питання території як до своїх червоних таких ліній, через які не готовий Київ переступити. Як ви гадаєте, е, власне, якщо це вимога ця Кремля про визнання Донбасу, вона, очевидно, що свідомо є вже неприйнятною для України, Україна не піде. І ми бачимо, що це фактично затягування часу. Але як таку тактику має сприймати Захід, мають сприймати Сполучені Штати? І чи готові США визнати, що переговори заходять в глухий кут, якщо вже так стає постановка питання?
Я думаю, що так і мають сприймати, що це є свідоме маніпу-, свідома маніпуляція Росії щодо Заходу. Тобто це, знаєте, я розумію прекрасно, що, можливо, хтось і на Заході є, хто а, все розуміє насправді, в тому числі певні політичні, громадські кола, але воліє, скажімо, прикриватися темою перемовин, говорячи про те, що от-от зараз наближається мир, і нібито Путін готовий на нього погодитися, адже вони беруть участь в перемовному процесі. Але насправді те, що зараз відбувається, це фактично намагання Росією досягати своїх цілей військовим шляхом, зовсім не дипломатичним. Відтак, якщо вони продовжують ведення активних бойових дій, продовжують обстріли, таким чином, як мені видається, Росія декларує справжні свої наміри, що вони не готові зараз до справжнього мирного процесу. А перемовний процес використовується просто як прикриття. Так, нам вдалося, на щастя, повернути наших людей з полону, з неволі російської, і це дуже добре, але далі поки що просування як такого немає. І Захід відповідним чином має діяти, тому що як тільки, ми ж розуміємо прекрасно, що Путін ще й погодився через те, і Пєсков, прес-секретар Путіна, говорив про це, вони погодились на перемовини, тому що Сполучені Штати Америки попросили. А отже, якщо є тиск, якщо є позиція сильна американської сторони, це працює. І коли ми чуємо, що є пакет санкцій, новий нібито, який планують Сполучені Штати запровадити проти Росії, але він відкладається, і про це говорить міністр фінансів Скотт Бессент в Конгресі на слуханнях, він відкладається через те, що хочуть побачити, чим закінчаться мирні перемовини. Мені видається, що вже зрозуміло чим, і всі насправді це бачать. Президент України Зеленський якраз під час зустрічі з прем'єр-міністром Польщі Дональдом Туском в Києві дуже чітко відповів на це питання, що якщо лунає повітряна тривога і є загроза ракетного удару, ми не бачимо, що цей мир наближається.
І саме так потрібно речі називати своїми іменами, тому що можна вдавати скільки завгодно і казати про те, що от-от зараз відбудеться прогрес, от-от відбудеться прорив, але ж його не відбувається саме в мирному процесі, тому що Росія не зацікавлена зараз, адже вони вважають, що продовжуючи тиск, продовжуючи ведення бойових дій, будуть мати змогу все ж таки натиснути на Україну, натиснути на Захід для того, щоб задовільнити хоча б якісь зі своїх максималістських вимог.
Пане Олександре, тепер трошки про зброю для З С У. Появилася інформація, на мою думку, досить позитивна. Ракета «Айрам», пише про це портал мілітарний, що вона була успішно випробована Україною на території ворога. Пане Олександре, ця ракета, вона є дешевою у виробництві і вона вже масштабно виробляється. Чи вона може бути таким геймченджером, як мова про процедуру примушення до миру окупанта?
Ви знаєте, завжди будь-яка зброя, вона поєднується в комплексі. І навіть я вам скажу, що удари ракетами ефективніші, коли вони поєднуються з дронами, коли це ракетно-дронова атака. І ми намагаємося діяти саме так. У нас є технологічні рішення. Звичайно, що в першу чергу вони розпочиналися з далекобійних дронів. Потім у нас почали з'являтися дрони, фактично, які летять на реактивному двигуні, тобто здатні набирати більшу швидкість, але летять на меншу дальність. Потім мова йшла про ракети. І ви знаєте, Генеральний штаб Збройних сил України підтвердив, що в тому числі і ракета «Фламінго» була застосована для удару по Капустиному Яру в Астраханській області, звідки Росія запускала «Орешник» по території України. І це комплексна операція. Тому я би сказав, що геймченджером для нас було би сто ракет «Томагавк» від Сполучених Штатів Америки в поєднанні з нашими дронами. Це те, що могло би завдати серйозних втрат експорту російських нафтопродуктів, тому що можна було би вразити російську експортну інфраструктуру, нафтоекспортну в Балтійському та в Чорному морях, які там дві третини нафти проходить російської. Ось це могло би бути в поєднанні з тим, що ми маємо. А так на сьогоднішній день ми, звичайно, нарощуємо і виробництво, і розробки, які є. Вони зараз в тому числі цікавлять і наших партнерів, і Україна готова ділитися і відкривати, і допомагати. Тут, скажімо, може бути взаємовигідна співпраця, партнери допомагають нам, ми готові допомогти. І це все застосовується. Але, звичайно, коли ми говоримо про таку країну, як Росія, географічно велику за масштабами, яка має, на жаль, можливості релокації і передислокації певних своїх виробництв, скажімо, розпорошення своїх військових об'єктів, то мова йде навіть не про скажімо, якість певних видів озброєння, а про їхню кількість. Тому ми нарощуємо якраз цю складову, масштабуємо кількість для того, щоб атаки були ще більш ефективними.
Пане Олександре, не, не, прилетіло також і по електростанціях в прикордонних областях Російської Федерації. Наскільки ці удари впливають на військову залізничну логістику ворога? Бо там були уражені, між іншими, електростанції. В Z-пабліках ми читаємо, що ну, там паніка. Вони пишуть, що це суттєво обмежить логістику російської армії.
Я би сказав так, що, знаєте як, прикрості трапляються. І Росія дуже часто, скажімо, радіє, я там бачу, ви згадали Z-пабліки, про те, що відбувається в Україні, про те, що б'ють по ТЕЦ і так далі. Ну от воно якимось чином, скажімо, трапляється і у них. Я би не хотів коментувати деталі, але ми бачимо і ось ці відео, і світлини, що не варто, вочевидь, атакувати енергетичну інфраструктуру України, тому що щось може траплятися і на території Росії. Тому краще цього не робити.
Пане Олександре, Польща і Україна розвивають військову співпрацю і не можу за це запитати. Польща готова передати міг двадцять дев'ять за допомогу в дроновій співпраці. І за словами прем'єр-міністра Польщі Дональда Туска, сорок восьмий пакет військової допомоги вартості п'ятдесят шість мільйонів доларів допомоги вже буде, він вже майже готовий, там буде передусім бронетехніка. Пане Олександре, чи польсько-українська оборонна та військово-промислова співпраця має значення для безпеки не тільки України, але і Польщі? І чи ми разом, разом, це я підкреслюю це слово, можемо стримувати ці імперіальні мрії Кремля?
Безумовно, можемо і вважаю, що потрібно це робити, тому що прекрасний є принцип, що без сильної незалежної України неможлива сильна незалежна Польща. Як би там не було, але це, скажімо, той наріжний камінь і той принцип, довкола якого мають розвиватися і формуватись наші відносини. Я думаю, що український народ і військові ніколи не забудуть той вклад Польщі, який був зроблений від початку повномасштабної російської агресії, з постачання техніки, озброєнь, з логістики, яку відіграла Польща для нас, а танків різних видів озброєння. Це насправді дуже важливо і це допомагало і продовжує допомагати. І зараз ми вийшли на рівень відносин, коли не тільки Україна готова бути реципієнтом допомоги від Польщі, за що ми вдячні, але й так само готова ділитися досвідом, бо це найважливіше зараз. Бойовий досвід стримування Росії має тільки українська армія. Бойовий досвід в застосуванні різних систем протиповітряної оборони проти російських дронів, ракет та літаків мають Збройні сили України та інші військові формування.
Зараз цікаве виробництво, в тому числі українських дронів і в тому числі дронів-перехоплювачів, які вже працюють і, можу сказати, що демонструють дуже хороші результати. І тут у нас дуже багато точок дотику, взаємодії, коли ми готові отримувати допомогу, але й допомагати нашим близьким сусідам і партнерам Польщі. Тому я думаю, що стратегічно, з точки зору безпеки, це в інтересах як України, так і Польщі. Бо ті, те, що робить Росія системно, погрожуючи, нарощуючи свою військову присутність в Білорусі, явно свідчить про мілітаризацію і явно свідчить про те, що Росія не має якихось е, мирних намірів ні щодо країн Балтії, ні щодо Польщі.
Дякую.
Дякуємо за розмову. Олександр Мусієнко, політолог, військовослужбовець сил Т Р О Збройних сил України, був гостем «Українського фокусу».
Дякую.